Так, всім привіт! У цьому розборі я хочу <clears throat> розказати ві- е, вам, як я почала працювати менеджером з підбору онлайн-професій. Як я з найму, без досвіду в онлайні і без власного продукту зайшла в систему з чіткою роллю та супроводом, де новачки не зливаються через місяць і поступово виходять на стабільний дохід від тридцяти тисяч гривень. Це не історія успішного успіху, це розбір безпечного входу для тих, хто починає з нуля і хоче ясності. Кому буде корисно дивитися цей розбір? Цей розбір для тебе, якщо ти зараз у наймі або у декреті і думаєш про онлайн, але не розумієш, що почати без ризику. Якщо ти ніколи не працювала в онлайні, не маєш свого власного продукту, взагалі не маєш досвіду у соцмереж, не хочеш вести блог двадцять чотири на сім як блогер, боїшся втратити стабільність і зробити неправильний крок. Тобі важливо спочатку розібратися, а не стрибати у невідоме. Чого насправді бояться новачки в онлайні? Біль не в тому, що не зможу, біль у невизначеності. Незрозуміло, коли з'являються перші гроші, що саме тобі робити щодня, чи не витрачу я часу і гроші даремно, е, чи не залишуся знову без результату. Онлайн виглядає для тебе як хаос, а не як система. Чого більшість новачків не доходять до результату? Це сама головна тема, тому що їм пропонують неправильний вхід. Новачкам кажуть: стань експертом, створи власний курс, веди блог, як вмієш, розбирайся самостійно. Проблема не в тобі, проблема в моделі, яка не підходить людям без досвіду. Е, З якої точки починала я? Я була в наймі, без досвіду в онлайні, без продукту, без розуміння, як там взагалі заробляють. Я взагалі не вміла вести сторінку в інстаграмі. Тобто я знала тільки базові знання, але <clears throat> по суті я дуже мало знала. Без розуміння взагалі, як там взагалі заробляють. Я не шукала чарівну кнопку. Мені потрібна була система, яку можна поєднувати з життям, роботою та сім'єю. Чому я пішла в Я не пішла в експертність? Я свідомо не обрала шлях експерта і блогера. Я не хотіла роками створювати продукт, залежати від постійного контенту, продавати себе щодня. Я шукала професію з чіткою роллю і зрозумілими діями. І так, хто такий менеджер з підбору онлайн-професій? Менеджер – це не експерт і не блогер. Це людина, яка працює по готовому уже курсу платформі, не створює власний продукт, супроводжує людей по навчанню. Це професія, а не спробувати заробити.
Е, Короткі дії менеджера. Менеджер упаковує просто сторінку під свою роль. Тобто ти обираєш напрям, наприклад, ти менеджер, і під менеджера упаковуєш сторінку. Цього всього я з нуля навчаю на своєму супроводі. Ну, якщо ти обереш менеджера. Ведеш зрозумілий контент без експертності, спілкуєшся з людьми у Дірект, супроводжуєш кандидатів по вже готовому курсу. Вивчати потрібно тільки один курс менеджера, а не всі курси платформи. За що менеджер отримує гроші? Тут не платять за харизму чи талант. Людина купує доступ до курсів або рівнів платформи. Менеджер супроводжує їх по цьому навчанню і отримує сто відсотків оплати собі одразу ж на картку, без створення свого продукту і без років підготовки. Чому в цю модель заходять з нуля? Ти не вигадуєш нічого з голови. Ти працюєш по готовій, перевіреній системі. Твоя роль менеджер, а не викладач. Саме тому тут стартують люди без досвіду. Тобто ти йдеш чітко по готовому курсу, супроводжуєш людину, перевіряєш домашні завдання і все. Е, Що роблю я у цій системі? Я не залишаю людину саму з навчанням. Як стандарт, я два місяці супроводжую новачка по готовому курсу менеджера від створення сторінки до перших продажів. Навіть якщо ти ніколи не вела соцмережі, ми разом створюємо з тобою сторінку абсолютно з нуля, розбираємо, що писати і навіщо, вчимося вести діалоги без тиску, розуміємо логіку з тобою продажу без впарювання. Цього всього я детально навчаю у своєму супроводі. Е, Ти обираєш темп, а не я. У тебе є е, два варіанти, або можеш поєднати. Є безкоштовні методи, повільніше, але безпечно. Наприклад, просуватися у Тіктоці, в нас є по цьому курсу, е, <clears throat> у Телеграм-групах, Фейсбук-групах безкоштовних, або є платні методи. Це набагато швидше, якщо є готовність у тебе. Це таргетована реклама, запуск або через Google Ads. Я не змушую, я даю систему і допомагаю обрати тобі формат під твоє життя, під твій темп, як ти хочеш, скільки ти хочеш заробляти і <clears throat> скільки ти хочеш вкладатися. Е, На чому тримається моя система? Е, На трьох опорах. Це є перша чітка роль і чіткі дії без хаосу. Все конкретно я тобі розповідаю, і ти просто виконуєш. Друге, це є супровід, а не розберись сама, тобто я тебе підтримую на кожному твоєму етапі, щоб ти не злилася і в тебе не було ніяких думок, упереджень. Я тебе чітко веду і допомагаю, навіть якщо ти боїшся на камеру говорити. <clears throat> Е, З кандидатами спілкуватися. Я це все детально з тобою проходжу у навчанні. Третє — це система, яка підлаштована під твоє життя. Саме це я передаю у роботі з людьми. Я думаю, що це саме основне, бо зараз е, найважче це вигоріти, і ти потім просто не хочеш більше працювати в цій сфері, і саме важливо не здатися швидко. І я навчаю, як правильно будувати блог під твоє життя, а не життя твоє під блог. Як виглядає шлях без рідких, е, різких рішень? Людина заходить без звільнення з найму, починає з простих дій, отримує перші результати, поступово масштабується <clears throat> по бажанню, без стресу і без або все, або нічого. Е, Чому я маю право бути наставницею? Я вклала понад тисячу доларів у навчання і у маркетинг. Я проходила різні формати, різні навчання, відсіювала зайве, збирала працюючу систему для себе, і сьогодні я передаю не теорію, а відфільтрований шлях. Е, <clears throat> І хочу розповісти про свій авторський супровід онлайн-прорив. Це для тих, хто хоче глибше і швидше. Це не обов'язково, це додаткова можливість. Тепер я передаю для вас мислення, маркетингову логіку, як будувати блог, щоб він працював на тебе без двадцять чотири на сім, як правильно вибудовувати стратегію, прогріви, все детально. Ну, це я вже більш детально в навчанні розказую. Я тебе вчу, як правильно е, вести сторінку, е, щоб ти не вигорала, і я тобі передаю повністю всю свою, всі свої інструменти і весь свій досвід. Один вхід, багато можливостей. Що ще доступно е, на платформі? Один доступ <clears throat> до платформи для тебе дає можливості не тільки бути менеджером, а ти можеш опанувати одну із онлайн-професій, їх є в нас дев'ять. Ем, Ти можеш просувати свій бізнес е, або відкрити інтернет-магазин. Курси оновлюються регулярно по актуальності. Тобто ти один раз придбала доступ до платформи, і в тебе є можливість або е, обрати для себе одну професію, або якщо ти зрозуміла, що для тебе не підходить, ти можеш обр- обрати інший напрямок, і курси оновлюються раз в півроку або раз в рік по актуальності. Тобто це прекрасна можливість для тебе стартувати з нуля. І якщо ти зрозумієш, що цей <clears throat> ця професія не для тебе, ти можеш піти в інший собі напрямок або поєднувати, як наші багато менеджерів це роблять. Е, Кому ця модель зайде? Тобі підійде, якщо ти хочеш безпечний старт, не хочеш бути експертом, довго навчатися, готова діяти поступово, цінуєш систему і підтримку. Що робити далі? Я пропоную не купівлю, а для тебе розбір. На ньому, на ньому ми подивимося твою ситуацію, зрозуміємо, чи підходить тобі ця модель, підберемо для тебе формат старту. Після розбору ти отримаєш від мене <clears throat> у подарунок гайд п'ять кроків до впевненості онлайн.
А це не піраміда? Дуже поширене питання е, у соцмережах, я хочу його проговорити. Це питання я чую найчастіше, і я його не уникаю. Піраміда – це коли немає продукту. Тут продукт є, це курс з конкретними навичками, які купують не для входу, а для навчання і для просування свого блогу, і для роботи. Людина платить не мені, вона купує доступ до платформи з навчанням і його проходить. Ключова різниця, яку важливо зрозуміти. Тут немає виплат за <clears throat> приведених людей, тут немає обіцянок швидких грошей, є реальний продукт, тобто курси, фіксована ціна їх, сто відсотків оплати менеджеру за проданий доступ. Навчання, яке люди реально проходять, це модель продажу продукту, а не схема. А ці курси не фігня? Питання, яке бояться, боються задати вголос, але я хочу про це поговорити. Більшість людей називали фігнею те, чого вони не відкривають і не проходили. Я <clears throat> теж спочатку скептично ставилася, тому перш ніж працювати з цим, я сама зайшла всередину і подивилася, перевірила, чи це дійсно так, що саме продається. І я сміло можу сказати, <clears throat> що це якісні курси, і мені не встидно їх продавати. Що це за курси насправді? Що люди отримують за свої гроші? Це не мотивація і не повір у себе. Це чіткі навчальні програми, актуальні навички під ринок е, наш зараз. Це регулярні, регулярні оновлення, можливість регулярно застосовувати знання. Саме тому їх купують і проходять, бо вони є найактуальніші на ринку. Чому я працюю саме з цим? Мій принцип як наставниці. Я не працюю з тим, у що сама не вірю. Я вклала власні гроші в навчання, порівнювала різні формати і залишила тільки те, що має сенс для новачків. Моя задача не продати будь-що будь-кому, а привести людину до результату без зливу, і що це дійсно вам було корисно, і що ви дійсно е, ви хотіли в цьому працювати. Е, Прозора модель доходу менеджера. Людина купує доступ до курсу або рівня платформи, тобто їх в нас є шість рівнів. Тобто, чим вищий рівень, тим більше сучасних класних курсів для просування. Я супроводжую їх по навчанню. Оплата за доступ – це мій дохід як менеджера, без відсотків, без другого рівня, без прихованих умов. І ще я хочу сказати, що це все прозоро, і ви можете в подальшому оформити для себе ФОП.
Про, ци, е, про цифри без обіцянок. Тут немає гарантій і чарівної кнопки. Є можливість виходити на дохід від тридцяти тисяч гривень і вище за умови регулярної роботи і дій по системі. Я завжди говорю чесно, це шлях, а не лотерея. Як будете працювати, так і будете мати. Приклади людей е, платформи. Хто сюди приходить і як поєднує життя? Жінки з найму, мами у декреті, ті, хто мав бізнес і шукав новий формат. Кожен іде в своєму темпі без різких рішень і звільнень. Е, Хочу проговорити. Ось ця дівчинка, е, вона прийшла на платформу працювати, опанувати професію S M M-спеціаліста, і ще додатково вона працює <clears throat> менеджером по підбору онлайн-професій, тобто обрала для себе два напрямки. Тобто вона придбала доступ до е, платформи, до повністю шести рівнів, і вона працює як S M M, просуває себе, свою сторінку, як спеціаліст, і також менеджером. І цих дві жіночки пішли працювати одразу у платформу і заробляють щоденно такі суми. І це звіти дівчат за один день з професією менеджера по підбору онлайн-професій. Це не магія, я хочу сказати, це регулярні дії і дійсно найзатребуваніші курси, які зараз актуальні на ринку. Безкоштовні та платні методи. Ти обираєш для себе швидкість, можна стартувати з безкоштовних методів і поступово розганятися. Тобто ти ведеш е, <clears throat> е, сторінку у різних соцмережах безкоштовно і так просуваєшся, і поступово розганяєшся. Або можна підключати платні інструменти, тобто це таргетовану рекламу, і ти швидше знаходиш людей. Це по бажанню. Е, Коли з'являється в тебе впевненість, тоді можеш вкладати в бізнес і швидше просуватися, і швидше шукати для себе людей та працювати. Я не тисну, я допомагаю вибрати для тебе варіант під твою реальність, під твоє життя і під твій темп заробітку, скільки ти хочеш заробляти. Чому люди не зливаються? Головна причина, чому тут доходять до результату, бо людина не одна. Тут є чітка роль, зрозумілі дії, супровід від двох місяців. Чому я кажу від двох місяців? Від двох місяців це офіційно від платформи, я вас зобов'язана супроводжувати до результату. І в мене ще є додатково супроводи, <clears throat> можна продовжити вже в моєму авторському супроводі. Про онлайн-прорив ми вже проговорили, та я вже детально навчаю маркетингу і продажам для швидшого і кращого результату для вас. Жива підтримка, і саме це знімає людей хаос і страх діяти.
Мої три опори як наставниці. На чому тримається мій супровід? Це є система, а не натхнення, ясність замість мотивації, відповідальність без тиску. Як я веду людину по курсу? Страх "я не зможу вести людину" знімаю однозначно. Це не навчання, не навчаєш замість, ти не навчаєш замість курсу, ти не пояснюєш складні теми, ти допомагаєш не загубитися, дійти до кінця по готовому курсу, застосувати матеріали, цього достатньо для ролі менеджера. Де проходить навчання? Формат без зайвого шуму. Навчання і супровід проходять у Telegram. Без платформи, де легко загубитися, без зайвих складнощів, ти завжди знаєш, що робити сьогодні. Авторський супровід онлайн-прорив. Для тих, хто хоче сильніше, це додатковий супровід для тих, хто хоче глибше зрозуміти маркетинг, контент і та продажі. Там я передаю свої всі інструменти, які я проходила у різних навчаннях та зібрала у свою систему, які будувала через власний досвід і навчання. Моя чесна позиція. Я не обіцяю, що буде легко. Я не обіцяю швидких грошей. Я обіцяю систему від себе, підтримку і шлях без хаосу. Рішення завжди залишається за тобою. Що робити далі? Наступний крок без зобов'язань. Якщо тобі відгукується цей формат, напиши мені, будь ласка, у Директ слово "розбір". Ми подивимося твою ситуацію і чесно я тобі скажу, чи підходить тобі ця модель саме зараз і під твоє життя, і покращ... і пораджу для тебе найкращий варіант. Е, А якщо я не впораюся з супроводом? Цей страх виникає, коли людина думає, що має навчати як експерт. У ролі менеджера цього немає, кажу одразу. Ти не створиш програму і не пояснюєш складні теми з голови. Ти супроводжуєш людину вже по готовому курсу, допомагаєш рухатися по кроках, не губитися і не зливатися. Це прості повторювані дії, які можна освоїти з нуля. Одразу кажу, <clears throat> я як вже казала, е, курси е, навчання записані в телеграм-каналі, ви дивитеся для себе у зручному форматі, і за вами закріплений наставник, який доводить вас до результату. <clears throat> І ви, ще хочу сказати, е, виконуєте ті завдання, тобто за два місяці, але у зручний для себе темп, тобто я вас не підганяю. Чому з цим справляються навіть без досвіду? Тому що вся логіка супроводу вже готова. Є структура курсу, зрозуміла послідовність і чітка роль менеджера. Ти не імпровізуєш і не вигадуєш, ти працюєш по системі, де кожен крок для тебе зрозумілий, простою звичайною мовою. Саме це знімає хаос і страх у новачків.
За що менеджер отримує гроші? Тут не платять за харизму, блог чи експертність. Люди платять за свій результат, щоб їх провели по навчанню, щоб в них була підтримка, вони не залишилися самі, щоб вони дійшли до кінця. Менеджер виконує цю роботу і отримує сто відсотків оплати собі на картку. Чому це не курси фігня? Про головне заперечення скажу вам чесно. Скепсис зрозумілий, бо ринок переповнений пустими обіцянками. Але тут люди купують не інформацію, вони купують готову професію і систему дій, де зрозуміло, що робити і за що тобі платять. Це не магія і не піраміда. Це структурована модель роботи з реальним попитом, який тільки збільшується. Чому ця модель працює довго? Чому це не разова історія? Курси оновлюються під актуальність ринку один раз в півроку або один раз в рік. Напрямки змінюються разом із запитами людей. Ти не прив'язаний до одного формату або до одного рішення, тобто ти собі можеш змінювати професію, напрямок. Платформа адаптовується, а не застаріла. Моя роль як наставниці, що саме роблю я? Я не продаю чарівну кнопку. Я беру відповідальність за структуру і ясність. Я допомагаю новачкам пройти шлях без хаосу, страху і перевантаження. Саме тому в стандарті є два місяці супроводу, а не розберись сама. Про супровід чесно. Як виглядає супровід на практиці? Базово я два місяці супроводжую по готовому курсу менеджер. Від створення сторінки до перших продажів і супроводу клієнта. Якщо людина хоче швидше і глибше, є мій авторський супровід онлайн-прорив, де я передаю свій досвід, маркетинг і систему мислення. Це опція, а не обов'язок. Кому це підходить? Це шлях для тебе, якщо ти хочеш спокійний і зрозумілий шлях. Ти не хочеш створювати власний продукт, тобі важлива система і підтримка. Ти готова діяти поступово і по-дорослому. Кому це не підходить, також хочу про це проговорити, щоб ми один одному підійшли. Якщо ти шукаєш швидкі гроші без дій, якщо не готова вчитися і брати відповідальність, якщо хочеш, щоб хтось зробив усе замість тебе, це не про надію, це про роботу. Про цифру тридцять тисяч гривень чесно. Що означає від тридцяти тисяч гривень? Це не обіцянка і не термін за місяць, це рівень, на який виходять ті, хто працює системно і не зникає. Саме для цього і потрібен супровід від мене, щоб не зливатися на півдорозі і збільшувати свій чек. Чому я показую це публічно? Навіщо я ділюсь цим шляхом? Бо я знаю, як виглядає хаос у голові новачка. Я також проходила різні етапи.
І я знаю, як виглядає ясність, коли є роль і система. Ти просто для себе знаєш, що ти за чим робиш, е, і немає у тебе в хаосі в голові, і в тебе чіткі дії, і спокійно ти собі е, плануєш. Я не мотивую, я пояснюю і структурую. Я не продаю одразу, я пропоную для тебе розбір без тиску і без зобов'язань. Ми дивимося твою ситуацію, твій темп життя і чесно вирішуємо, чи підходить тобі ця модель, і чи ти дійсно зможеш поєднувати і е, допоможу тобі підібрати найкращий варіант для тебе. Що ти отримаєш після розбору? Результат розбору. Ти виходиш з ясністю, з розумінням, чи це твій шлях, і з гайдом від мене у подарунок п'ять кроків до впевненості онлайн, який допоможе тобі прийняти рішення без емоцій. Якщо тебе зацікавила ця вакансія, напиши мені, будь ласка, у Директ розбір, або якщо в тебе залишились якісь питання, будь ласка, задавай у приват. Дякую, до зустрічі!